Ну що ж, доброго ранку. Інформаційний ранок у цій годині розпочинає свою роботу, і ми будемо говорити про військовий парад на 25-ту річницю незалежності України, про те, в чому саме на військовий парад вийдуть українські військовослужбовці, про настрої патріотичні серед чи не патріотичні серед українців, багато чого іншого. Ну от, власне, про 25-ту річницю скажу лише, що, вочевидь, всі, напевно, вже знають, що у нас буде парад, причому парад достатньо серйозний, 200 одиниць техніки вийде на центральній вулиці столиці, близько 3,5 тисяч військовослужбовців, причому це будуть військовослужбовці не зони АТО, і це будуть, точніше, ну, не, принаймні не ті, які зараз там служать, і це буде техніка теж не з зони АТО. Власне, про ці деталі ми поговоримо трішки пізніше, тому що у нас в гостях Олексій Руденко, головний художник робочої групи зробки нового однострою Збройних сил України. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Але у нас просто ще є один гість, якого ми тримаємо на зв'язку. Це Роман Маселко, адвокат Автомайдану та адвокатської дорадчої групи. Пане Романе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вочевидь, власне, це ви зробили заяву про те, що от справа Євромайдану пробуксовує, тому що деяких учасників так званого автопробігу не можуть знайти. Пане Романе, ну а ви, власне, з'ясували, чому їх не можуть знайти? Тобто вони переїхали, вони десь зникли, чи вони просто не хочуть йти до Генеральної прокуратури давати свідчення? В чому справа?
Ну, в даному випадку є класичний приклад, як вміти привернути увагу, як журналісти це припіднесуть. Насправді, справа по автомайдану, де шукають оцих водіїв, вона справді на завершальній стадії. Тобто вона, можна сказати, що пробуксовує, а вона навпаки йде до завершення, тобто до передачі в суд. І є необхідність допитати решту водіїв, яких справді не змогли знайти. Я нагадую, що в цих подіях брало участь понад 1000 водіїв, тому зібрати всіх і допитати є доволі складно. Ну, банально, відправляються повістки, вони не з'являються, даних телефонних немає. Тому досить часто вони звертаються, прокуратура, зокрема, до мене, і ми намагаємося їх знайти в такий спосіб, тобто або через знайомих, або через соціальні мережі, навіть через журналістів. Тому в даному випадку є, власне, така ситуація, коли люди на повістки не реагують, а я, зокрема, їх даних не маю. Тому ми просимо їх викликаємо, власне, таким чином.
Пане Романе, виправляюся, значить, не пробуксовує справа Автомайдану, а, ну, на щастя, йде до свого завершення. Скажіть, будь ласка, наскільки принциповими є от ці люди, які не з'являються, свідчення цих людей, які не з'являються в Генпрокуратуру, і чи можуть без цих свідчень Генпрокуратура, власне, уже завершити розслідування справи Автомайдану?
Ну, справді є звичайний порядок будь-якого слідства, коли є потерпілий, потерпілого треба допитати. Насправді це є досить формальність, оскільки зазвичай покази потерпілого зводяться до того, що я їхав, мене ніхто не зупинявся і не зупиняв, і на цьому крапка. Але відповідно до кодексу це потрібно виконати, і без таких показів, по суті, не можна передати справу до суду. Тому важливо, щоб вони прийшли, тому я закликаю всіх, хто знає цих осіб або ті особи, якщо нас бачать чи чують, обов'язково прийти, там вказана адреса на Борисоглібського, 18. Це займе буквально півгодини вашого часу, але дозволить нарешті зробити важливу справу і покарати винних. Причому я наголошую, що в даному випадку йдеться про те, що слідством встановлено не лише, скажімо, рядові особи, але й їхнє керівництво і, скажімо, скоро ми очікуємо, що справа буде передана до суду, і там вже будуть не лише от, власне, ті, які безпосередньо складали ті фальсифіковані протоколи, але й ті, які давали їм вказівку. І це буде перша така справа, і дуже важливо, щоб вона була передана до суду. Прошу всіх знайти ці півгодини і прийти.
Дуже вам дякуємо, пане Романе. Роман Маселко, адвокат Автомайдану та адвокатської дорадчої групи, був з нами на зв'язку. Ну, власне, я теж приєднуюся до заклику пана Романа. Всі, хто брав участь в так званому автопробізі до Межигір'я Януковича, будь ласка, знайдіть півгодини свого часу і зверніться, підіть до Генпрокуратури, тому що це важливо, щоб справу нарешті передали до суду. Як сказав пан Роман, ця справа, справа Автомайдану, йде уже до свого логічного завершення.